Він починає просто механічно більше виступати, ніж інші оточуючі тканини. Я гадаю, що ще не народився жодний масажист, який тільки би масажами зміг би цей горб розмасажувати. На ньому відкладається підшкірна жирова клітковина. Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про таку доволі часту історію, з якою до мене звертаються пацієнти, за яку дуже часто питають, і яке дуже часто можна зустріти навіть по запитах інтернету, так званий вдовиний горб, або російською вдовий горб, або той горб, який там виростає на шиї у людей, за який дуже часто пацієнти звертаються, окрім скарг, що їх болить, або деколи навіть і без скарг, кажуть, нічого не болить, от в мене цей горб тут росте, і що робити, я там стаю горбатий. Причому незалежно від віку. Тобто я бачив його <laughs> пацієнтів і молодшого віку, і старшого віку. Ну, чого його в народі називають вдовиний? Ну, тому що, напевне, що від все ж таки у віці, коли вже жінки стають вдовами, частіше він зустрічається. Хоча я вважаю, що тут ще велику роль грає те, що при напруженні м'язів шийно-грудного відділу величезну роль відіграє стрес. І напевно, що під час стресу, коли жінка втрачає чоловіка, вона починає більше сутулюватись, постава порушується, голова нахиляється донизу, і відповідно цей горб і більше виростає. Теорії і мої домисли офіційного цього підтвердження немає, тому що це доволі таке функціональне питання. Що ж це таке? Горб, який утворюється у нас на шийно-грудному переході, який ми бачимо тут. Або каркова ділянка, або ділянка нижньої частини шиї, або верхньої частини грудного відділу хребта. Насправді, це, в принципі, в більшості випадків є норма, що там є трошки більший виступ. Ми, якщо уважно подивимося на наш хребет, у нас є так званий остисті відростки, це ті, я кажу, як в динозаврі, знаєте, ви бачили, динозаври такі є на спині ості, так само в людей є остисті відростки хребців. І остистий відросток сьомого шийного хребця, ось цей, він є найдовший. Він є найдовший з усіх інших остистих відростків. В нього найбільша довжина, ми його можемо бачити навіть на цьому зображенні, що він є довший за інші. І друга історія – це те, наскільки він виступає. Коли шия знаходиться в нормальному фізіологічному положенні, тоді він сильно не виступає, хоча трошки він також має чуть-чуть виступати порівняно з іншими остистими відростками. Коли ж ми сутулюємось, особливо коли ми сутулюємося верхньогрудним відділом, тоді ми бачимо, що він починає просто механічно більше виступати, ніж інші оточуючі тканини. Тобто він починає виступати чуть більше, він ніби як припіднімається догори, відповідно він припіднімає всі м'які тканини довкола себе. До нього приєднується значна кількість м'язів і також на ньому відкладається підшкірна жирова клітковина. Тобто фактично, коли ми починаємо сутулюватися самою головою, коли шия йде допереду, він починає більше виступати, його стає більш помітно. І важливу роль тут грає хронічний м'язовий спазм. Ця ділянка перестає нормально рухатись, м'язи стають більше зажаті, в м'язах відбуваються навіть інколи структурні зміни, тобто м'яз стає не просто зажатий, а він навіть стає деколи зарубцьований, він взагалі не рухається. І та ділянка, де немає нормальної рухомості, де нема хорошого руху, там починає відкладатися більше підшкірної жирової клітковини.
Тобто сам по собі цей горб, який ми класично бачимо у більшості випадків, це є відкладення підшкірного жиру, яке накладається на ділянку виступаючого остистого відростка сьомого шийного хребця. І це поєднання двох факторів. Чисто відкладання підшкірної жирової клітковини, яка там більше відкладається, і менше відти спалюється за рахунок того, що той сегмент не рухається. Тобто пацієнт не може тим сегментом ефективно рухатись. В нього є звичка постійно тримати шию і голову допереду, і цей сегмент не має нормальної циркуляції крові, рухомості. Відповідно, та підшкірна жирова клітковина там накопичується і накопичується і накопичується. І друге, чисто механічно виступання допереду його за рахунок сутулості. Тобто це є таке положення тулуба, яке доєднується із відкладенням підшкірного жиру. Кажуть, цей вдовий горб розбивають, розмасажовують, ще щось. Так дійсно величезну роль грає нормальний, ефективний, якісний масаж, коли ми ці хронічно спазмовані м'язи розминаємо, розрухуємо, знімаємо з них цей застій, починається рухомість. Чисто механічне пропрацювання підшкірної жирової клітковини, воно теж покращує там циркуляцію крові, її товщина стає меншою, відповідно, теж він стає менший. Але саме головніше, якщо пацієнт почне регулярно тренуватися і робити вправи на корекцію постави, на відновлення нормального положення якраз від цієї сутулості верхнього грудного відділу, тоді в нього і цей горб буде пропадати. І я дуже часто бачив оцей горб навіть у людей худих, яких немає там загальної великої кількості підшкірного жиру, але за рахунок оцієї сутулості він більше випирає. Тому тут повинно бути поєднання і механічного лікування, і дуже важливо вправ для корекції цієї постави, для того, щоб відновити нормальне співвідношення шийно-грудного переходу, щоб ділянка, де шийний відділ переходить в грудний, була правильний вигин. Там це важливе місце, тому що у нас шийний відділ має вигин допереду, а грудний має дозаду. Якраз ця ділянка переходу, вона є дуже важливою і з блоками, з зажатістю в цій ділянці дуже часто пов'язані і хронічні головні болі, і болі взагалі в шийному грудному відділі, болі в руках, які часто можуть бути пов'язані чисто з механічною зажатістю. І окрім того, ще оцей косметичний дефект, тобто вигляд негарного цього горба. З ним можна цілком успішно справитись, але до цього треба підходити комплексно. Я гадаю, що ще не народився жодний масажист, який тільки би масажами зміг би цей горб розмасажувати. Я гадаю, що і самими вправами теж буде недостатньо, тому поєднання і того, і того – це буде найкращий варіант для того, щоб позбутися цього горбу, ну і себе гарно почувати, тому що зазвичай цей горб поєднується ще з хронічними спазмами.